А ну, дивіться сюди. Хто тут такий красивий?
Вітаю.
Кірюшу акуратного забрали. Дали йому трошки часу для того, щоб помився, побрився.
Та я ще не мився і не брився, зараз це ще предстоїть. А воно, бачите, яка борода в мене відросла в цьому пакельному лісі.
Попереду зона зниження швидкості.
Розказуй, що, Кірюша, закінчив ти навчання і тепер уже на службу.
Ну, закінчив я навчання, трошки довше я посидів, ніж потрібно було. Ще всілякі квести завдання повиконував. І в понеділок приїжджає бригада, і я їду на війну.
Розширений курс пройшов Кірюша.
Да, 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 трошки додатково ще в мене там підтягнули. І в понеділок я їду на війну, друзі. А тепер в мене є трошки часу поробити справи і пи- піти у відрив з цього пекельного лісу нарешті. Так що сьогодні буде, я думаю, якась вечірка.
Кірюша мені дзвонить і каже: ти готовий до підпалу, ти готовий до пекельної ночі. Вчора дзвонив мені, розказував, а сьогодні так вийшло, що довелося ще й мені їхати і Кірюшу забирати прямо звідти. Уявляєте? Я, бляха, до батьків своїх в село поїхав е, вчора. Сьогодні тільки повернувся, тільки доїжджаю до Києва, і Кірюша каже: ну, треба мене забирати, ну треба та й треба.
Да, бо ніяк по-іншому не виходило, я запізнився на авто. Коротше, як завжди, в армії, е, запам'ятайте, все всіх найобують. Мав я сьогодні їхати зранку, в 6 ранку. Мені кажуть, що ні, ніхто сьогодні не їде в отпуск, хто планував. Приїжджає якась комісія, якась щось там робить. І чекали, поки вона поїде, поки оце все там подивиться. Коротше, ледве я вибрався звідти.
Пиздець.
Но зато я тут. І все буде добре, я сподіваюся.
Ну ти радий, Кірюша?
Та, звісно, радий, але я ще трошки не можу адаптуватися, я одичал в тому лісі.
Ще навіть не зрозумів, що ти звалив звідти так.
А я ще побачу людей, це взагалі буде для мене диво.
<laughs> А дівчат гарно. А Каріну, Кірюша.
О, Дімсон.
Просто ми з Дімсоном тут з хлопцем Каріною.
Ні, ну, ну він, ну він же військовий.
Тоді можна.
Він же, він же військовий. Йому тепер все можна.
Все, дали карт-бланш тобі, Кірюша, на Каріну.
Дивіться. Це в мене мій документ тепер, паспорту нема, тепер оця книжечка в мене.
Замість паспорта. Оце твій паспорт тепер.
Да. Ну да.
Кирюша ще не встиг послужити, а вже його забирають наші генерала.
Ну так, як генерала на бізнес-класі приїхали, забрали. Там, походу, чувак, який тебе відвозив, охуїв, блядь.
Та то, до речі, просто чувак зупинився. Каже, я бачу, я би каже, бачу, піздую.
А, так?
Ну, тут же нормально, тут же тільки військові їздять по всім дорогам.
Ну так.
Якби він не зупинився, я піздував, бо я їбу мене.
А я ж ти мені кинув точку, я думаю, там чи не там.
Та мене підставив цей, блядь, не наїбав, да.
Наїбав.
Діловод. Я йому казав, зроби так, щоб я вийшов з чудесного лісу і відразу на трасу, і все.
М.
А він поставив хер зна де цю локацію. Ну, походу, походу, не можна, блядь, там палити ото і поворот.
І я ж отой. Ну так.
Ну, я так і зрозумів. Я спочатку думаю, я ж тобі сказав, щоб ти зараніше був, коли ми доїжджаємо.
М.
Потім я дивлюся, тебе нема і нема.
І зв'язку нема, бо нема взагалі нічого, да.
І зв'язку нема, додзвонитися не можна. І я таки починаю дивитися, куди логічно о, можна вести дорога там, де ти знаходишся, і думаю, можна, треба їхати на зустріч.
М.
І ми з Кірюшею.
Ну, це д- добре, що ти да. Якраз ми.
Ну так.
Коротше, все співпало як треба.
200 метрів я тільки проїхав і одразу Кірюшу привезли, бо його підкинув якийсь рандомний чувак.
М. М, Військовий теж.
Ну, пощастило.
А він, до речі, їде в Вишгород.
А скільки там десь?
Каже, а тебе куди взагалі? Я кажу, ну в Київ. Він каже, о, так я в Вишгород їду. Можна було просто вийти на трасу, когось зупинити, і шанс був би е, великий, що я потрапив би додому.
Ну так, стопно. Добратися насправді.
Ну, це така лотерея, краще в неї не грати.
Ну так.
Бо можна за 5 хвилин уїхати, а можна і взагалі не уїхати.
До ночі отам стояв би та й пиздець.
М, А потім повернувся б назад в нору.
І не було б в тебе міні-відпустки.
Не було б, да, не було б. Ну, коротше, друзі, чекайте трошки звіту.
Зараз Кірюші треба видихнути, бо я бачу, що він напружений пиздець.
М, Да, да, я мені треба. Я ж не можу.
А який позивний в тебе буде, Кірюша?
Нема ще позивного.
Нема ще?
Позивний мені в бригаді дадуть.
Е,
Це ж.
А як вони його обирають позивний?
Не знаю.
самі придумай.
Це воно воно само до тебе приходить.
Позивний.
По наїтії.
Позивний са- сам тебе знаходить, да.
Як шапка Гріфіндора тебе сама вибирає, куди тобі йти.
Да, так і позивний буде. Так що подивимося, що там мені скажуть.
Зупинилися на перекур по дорозі, хоч роздивлюся на Кірюшу. Бо сидів попереду, швидко забрали його в машину, погрузилися.
Дивіться, яка в мене борода виросла.
Це пиздець, Кірюша.
Так це я ще пару разів її, типу, цей. Ну я чекав, коли я вже доберуся.
Будулай.
Ти можеш здавати волосся і заробляти нормальні кошти, я думаю. Парики.
Ну, така перука тільки на лобок підійде, я думаю.
Угу.
Кудрява.
Це як в Джекес було, що вони звідти збрили, на бороду насадили. Так нормально.
Ось ваші донати, блядь, питали, не наїбав, блядь, ось.
Все на мені.
Вдягнений.
По повній програмі.
Так. Так, заїхали ми вже в Київ. Кірюша, як відчуття?
Дуже незвичні. Я просто.
Скільки ти тут не був вже?
Тут дуже багато людей, дівчат, і всі на такому розслабоні ходять, щось там не квапляться нікуди, на шикування їм не треба.
Всякі хлопчики, блядь, е, в лоферах м, на цьому на банановому лате п'ють.
М, Так. Я від цього дуже сильно відвик. Особливо від дівчат, бо я їх не бачив взагалі. Ну там тільки на полігоні з кулеметом і то. Їх.
Та Кірюша тут чуть на мене не накинувся, бо я був самий гарніший, кого він бачив за останні три місяці.
Ну, це правда. На другому місці Дімсон.
Ага, там губи такі. Що робочі, можна і з дівчиною переплутати.
Робочий.
Ну, я, звісно, бачив тютю Мотю ще, котра кожен день приносить, е, привозить їжу в столовку, але там жінка за 50, з котрих 30 вона працює на цій столовці, тому там не варіант.
Виглядає, мабуть, ти симпатичніше, ніж вона.
М, В рази.
<laughs> В рази. Макдоналдс, он Кірюша проїжджаємо.
М, Ну, я це спро...
Скучив ти з.
я обов'язково це спробую.
А, тут же сидят на вікенд.
Блять.
Атлас, ніхуя собі.
Да.
Я ще думав, може квитки там десь наролити, потім думаю, нахуй він мені треба, краще я потусуюся, побачу людей.
Ну так.
М.
Там завтра виступає Вадим Олійник.
Не цікаво мені це, я краще з вами погуляю.
Дантес.
Нафіг воно мені треба. Дантес ще, о, що я там не бачив.
Легендарне повернення спустя 11 років.
Диви, дівчат, скільки Кірюша.
Да. Що, накинемося відразу до них.
Відкриваємо двері, Кірюша хапає з чотирьох. І їде.
Дівчата, сідайте, голодний військовий, голодний військовий.
Голодний військовий.
Ого, скільки людей. Я стільки людей тільки на шикуванні бачив. Тільки вони всі в формі і мужики.
Я просто пиво мав можна.
Знаєш, наче в дитинстві вперше в Київ привезли.
Да, да, да.
Емоції такі дивився, їбать, такі будинки великі, блядь, так гарно все.
Та ні, треба трошки часу на адаптацію. Так можна воно з машини слухати, що там відбувається, і нафіг ці квитки купувати.
<laughs> А, ми просто проїжджаємо і тут реально, он, ви бачите, stage цей стоїть.
Да.
Просто пляшку купимо.
Можна отут стояти.
Або тактично я зараз просто як вчили через забор, хірак, м, силует занизив, ползком, ползком, а я вже там. Все.
І хуй тобі хто щось скаже.
Да?
Єбать, он дивіться, як на халяву.
Ну та тихо, тихо. Алло? Да. Так.
Вже ось Кірюша, бачите, куди в першу чергу пиздує? Наводити порядки на голові в себе, бороди, зачіски. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Йдемо бритися і стригтися у найкращий барбершоп е, країни.
Бо Кірюша не хоче йти гуляти, блядь, непобритим. Кажу, давай пішли так, вже ж пізно.
Ні, не хочу взагалі.
Каже, ніхуя.
Ні, я що?
Лох якийсь. Так ти виглядаєш як хіпстер із золотих воріт. В Соломонах, он, блядь, можна якраз на рейтерську поздувати.
Єбать. Стригся взагалі.
Фу. Так нормально, до речі, просто що, ну, типу, голова пом'ялася під панамкою.
Ну да.
Я б на твоєму місці не стригся, охуєнно, охуєнна зачіска.
Та, конечно, ні, я зараз буду ар- армійську стрижку робити.
І борода пиздата, я не знаю, я взагалі нічого не робив би, Кірюша.
Та ні.
Ой, оце сервіс.
А стрижечка, мабуть, коротше буде, да?
Ну, максимально мілітарі робимо, потому що буде жарко, і я там буду.
Може, на лисо, Кірюша?
Та ні, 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 ну це точно ні.
Це максимум у мілітарі стилі буде.
За налисо, за налисо треба платити.
На лисо я міг і в учебці зробити.
Балдежно, Кирюша?
Конечно. Я такого не іспитував майже три місяці.
Тепленька вода. То вже розбалувала Кирюшу тут на Фрізер Соул. Приїде, бороду пострижуть, голову погладять, помиють, а там такого ніхто не робить.
Угу. Та що там тільки.
В калюжі сам собі голову миєш та і все.
Там тільки піздюліну отримати.
А тут погладили,
Угу.
як чемного сина. Ох і Кирюша, ох і балдежник.
То коротше сьогодні ти до ранку.
Сьогодні, завтра і післязавтра я іду у відрив, а в понеділок. Е, зус- А?
Алкоголь, жінки, да? Все.
Ну, жінки точно. А в понеділок зустрічаюсь тут в Києві зі своїм ротним.
Потім вийдеш на війну, блін, а там.
Ну що, пан Богдан, я готовий?
Чудово.
Ти вважаєш, як я готовий?
Солдат готовся.
І неймовірне перевтілення солдата Солошенка.
Готовий.
Просто подивіться сюди.
Все?
Мілітарі.
Який красунчик.
Мілітарі? А ну-ка.
Зараз трошечки лосьйончик.
Давай. Мілітарі? О.
Пече?
Та ні. Все, цигель, цигель, погнали.
Перевтілення солдата Солошенка, подивіться, що з нього зробили.
Все, тепер я готов штурмувати.
Ну ти мужичара такий, їбать, лисий, бородатий тепер.
Штурмувати дівчат погнали.